Отже, говоримо з вами сьогодні про правопис апострофа в українських словах. В іншомовних словах знову ж таки будемо вчити в шостому класі.
Добре.
Класично. Апостроф ми з вами пишемо перед якими буквами?
Я, Ю, Є, Ї.
Перед Я, Ю, Є, Ї. Отже, апостроф пишемо перед Я, Ю, Є, Ї. Перед якимись іншими можемо писати?
Ні.
Ні. Тобто перед Я, Ю, Є, Ї перше правило після губних, тобто після Б, П, В, М, Ф. Це у нас фразочка мавпа був, так? Наприклад, слово б'єш, в'яжу. Ось ваш губний, ось ваше є. Ось ваш губний, ось ваше є. Тут зрозуміло? Зрозуміло. Друге правило, ми будемо писати апостроф після твердого Р. Бур'ян. Знову ж таки, ось ваш твердий Р, ось ваше я. Ось ваш твердий Р в слові сузір'я, так? Ось ваш я. Тут зрозуміло?
Так.
Але тут важливо після твердого, бо після м'якого не буде апострофа. Далі про це скажемо. Ага. Тому важливо слова вимовляти правильно. Далі рухаємось. Після твердого префікса. Що це означає? Це означає після префікса, що закінчується на твердий приголосний. Не на голосний, на твердий приголосний. Дивимось. Від'їхати. Префікс який в цьому слові?
Від.
Від закінчується на твердий приголосний?
Так.
Так. Далі бачимо «ї». Отже, ставимо апостроф.
Так.
Роз'ятрена. Префікс.
Роз.
Роз. З твердий приголосний в цьому слові?
Так.
Так. Далі бачимо я.
Так.
Отже, ставимо апостроф. Зрозуміло? Що таке роз'ятрена, розумієте?
Ні.
Кажуть, роз'ятрена рана. От якщо якась рана була, її чухали, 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 подразнювали, і оце вона роз'ятрена. Ага. Наступне. Після першої твердої основи перед другою. Це коли у вас слово складається з кількох основ, так? Тобто два корені в ньому буде. І якщо перша основа закінчується на твердий приголосний, а друга починається на я, ю, є, ї, то будемо писати з апострофом. Наприклад, дит ясла. Дивіться, перша основа дит походить від слова дитячі ясла, так? Перша основа закінчилась на твердий т, наступна починається на я. Отже, ставимо апостроф. Так само Мін'юст від двох слів Міністерство юстиції, так? Мін, перша основа закінчилась на твердий н, далі у вас ю. Отже, ставимо апостроф. Тут зрозуміло?
Так.
Зрозуміло. І п'яте правило останнє, треба запам'ятати, Еля, треба запам'ятати, це слово Лук'ян, воно пишеться з апострофом, плюс всі похідні від цього слова будемо писати з апострофом. Лук'янчук, Лук'янець, Лук'янчиков, Лук'янівка, Лук'яненко, все буде з апострофом. Ага?
Так.
Ага. З тим, коли пишемо, зрозуміло?
Щось складне є? Ні. Нема. Рухаємось далі. Коли ми не пишемо з вами апостроф. Перше правило: після м'якого рі. Ряст. Чуємо, що рі м'який? Ми ж не кажемо р'яст, правда? Апостроф взагалі вживається для позначення роздільної твердої вимови. Тобто, коли ми її не чуємо, то і апостроф не пишемо. Відповідно, ряст, рі м'який, хоча далі стоїть я, але рі м'який, тому апострофа не потрібно. Далі, рясно так само. Рі м'який, далі я. Рюмка, рюмсати. Так? Теж не буде, бо всюди рі м'який. Дуже часто отут виникають проблеми зі словом буряно. Скажіть, будь ласка, від якого слова походить це слово?
Бур'ян.
Від якого?
Буря.
Або від якого теж?
Бур'ян.
О, от саме тому часто і плутають. Слово буряно походить від слова буря. Буря як пишеться?
Буря.
Без апострофа. Тому буряно так само буде без апострофа, рі там м'який, можемо його сюди і написати. Ой.
Ну, да, плутається.
Буряно. А дехто з нього робить дійсно якогось там, не знаю, італійця Бур'яно чи мексиканця і ставить апостроф. Не треба. Буряно, звичайно, рі м'який, далі я, тому апострофа не буде. Ага. Тут зрозуміло? Зрозуміло. Далі. Друге, теж де часто намагаються поставити апостроф. Перед йо. Хоча ми з вами сказали, що апостроф ставиться тільки перед я, ю, є, ї. Йо там немає, так? Перед ї, о апострофа ніколи не буде. Серйозно, бачите? Воно і так твердо вимовляється, додатково апостроф ставити не потрібно. Зрозуміло?
Так.
Зрозуміло. І наступне, оце правило важливе, з ним треба розібратися. Якщо в корені, підкреслюю, в корені є збіг приголосних, тобто це два приголосних впритул один до одного, так? І перший з цих приголосних не «р», то апострофа не буде. Ага. Дивимось. Морквяний. Ось у вас КВ, ось ваше я. Бачите збіг приголосних? Перший з приголосних не «р». Отже, апострофа немає. Далі слово горохвяний. Де збіг приголосних? ГВ. Далі йде я. Перший з приголосних не «р». Отже, апострофа не буде. Мавпячий. ВП, перший з приголосних.
І не буде.
Не «р», отже, Апострофа не буде.
Не буде. Не буде.
А якщо я скажу слово черв'як? А ну давайте я напишу його. Чер.
Р перша.
Бачите, що у вас Р, В, але на першому місці Р, отже, апостроф буде.
Буде.
Різницю зрозуміли?
Так.
Можна.
А чому у слові морквяний ми ж можемо і рукою зробити, і тоді там, ну, там в слові морквяний там.
Нас цікавить два приголосних, найближчі до нашого я.
Нам треба я.
А, все, я поняла.
Ну, до я, ю, є або ї. Ті, які найближчі. Увага, запитання на 12 балів.
А ну.
В цьому слові потрібен апостроф чи не потрібен і чому?
Так. Так.
Маша.
Потрібен, тому що це виняток. І, ну, там, я знаю, з книжці тут було це апостроф не пишемо перед її, то, після Б, П, В, А, З,
Це просто виняток.
Аня. Ні.
Пишемо апостроф. Ну тут треба писати.
Мені треба пояснити, чому це не виняток.
Тому що це В.
Після букви В.
Ні.
Тому що Третє правило.
Тому що третє правило. Там щось з, там щось з.
Включає Антон логіку.
А можна?
Апостроф пишемо перед я ї після Б, П, В.
Мама, можна? Можна?
У нас є правило, що коли в корені збіг приголосних,
Можна я? Можна?
Я так і сказала.
то апостроф не пишеться.
Да. Можна?
Тут два приголосних поруч, по ідеї не пишемо.
Ну, бо тут префікс з, і тому префікс з, а далі в нас іде в'язок.
Ну,
Правильно, тому що у вас тут не корінь. В цьому правилі у нас наголос на тому, що в корені мав бути збіг приголосних.
А тут з префікс.
А тут у вас з префікс, в'яз, корінь, і тому ви керуєтесь просто першим правилом. Ага, і ставите апостроф.
То я
ну так я хотів. Я казав, що це
Зрозуміло?
Так.
перше правило.
Зрозуміло. Мені треба було пояснити.
Ну, да.
А мені буде 12.
Буде.